Третє соборне послання святого апостола Іоана Богослова. Глава перша. Старець, улюбленому Гаєві, якого я дійсно люблю. Улюблений, молюся, щоб ти був здоровий і досяг успіхів у всьому, як досягає душа твоя. Бо я дуже зрадів, коли прийшли браття і засвідчили про твою вірність істині. Для мене немає більшої радости, як чути, що мої діти ходять в істині. Улюблений, ти вірно чиниш у тому, що робиш для братів і для подорожніх. Вони засвідчили перед церквою про твою любов. Ти добре зробиш, коли випровадиш їх, як належить перед Богом, бо вони заради імені Його пішли, не взявши нічого від язичників. Отже, ми повинні приймати таких, щоб стати співпрацівниками істини. Я писав до церкви, але Діотреф, що любить бути першим у них, не приймає нас. Тому, коли прийду, то нагадаю про діла, які він чинить, обмовляючи нас лихими словами і не задовольняючись тим, сам не приймає братів і забороняє бажаючим та виганяє з церкви. Улюблений, не будь подібним до лихого, але до доброго. Хто робить добро, той від Бога, а хто чинить зло, той не бачив Бога. Про Димитрія засвідчено всіма і самою істиною, свідчимо також і ми, і ви знаєте, що свідчення наше правдиве. Багато чого мав я написати, але не хочу писати до тебе чорнилами і тростиною, а сподіваюся незабаром побачити тебе і поговорити устами до уст. Мир тобі. Вітають тебе друзі, вітай друзів поіменно. Амінь.